Ну що, дорогі друзі, з початком роботи ми як опозиція звертаємось до Партії регіонів, до комуністів. Ви і так з папірця читаєте, бо не знаєте, що говорити. Так ми вам пропонуємо, ми ваші російські папірці будемо перекладати на український текст, і так ви будете розмовляти українською мовою. Шановні члени парламенту, опозиція вимагає, щоб Верховна Рада України працювала на мільйони українців. На ті мільйони українців, які приходять на мітинги, на акції «Вставай, Україна» і кажуть про те, що вони більше не будуть жити так, як вони сьогодні живуть завдяки цьому президенту, цьому уряду і цій так званій більшості. Ми розпочали акцію «Вставай, Україна» для того, щоб днів президента Януковича і Партії регіонів біля влади було все менше і менше, а життя українців дійсно змінилось у найкоротші терміни в кращий бік. Ми, як опозиція, представили дуже чіткий план економічних, соціальних і політичних змін в країні. Ми наполягаємо в першу чергу на прийнятті в цих стінах тих законів, які змінюють життя, на те, щоби не дати можливості українській олігархії, яка сьогодні представлена в першу чергу Партії регіонів, грабувати народ. Ті закони, які пропонують наші політичні опоненти, спрямовані тільки на одне – відбирати у мільйонів бідних і робити одиниці багатими. Це те, що ви пропонуєте в своїх законодавчих актах. Ми вважаємо, що парламент повинен розпочати з пакету соціальних і економічних законів. Про що йдеться? Перше. Скасування пенсійної реформи і прийняття нової пенсійної реформи, яка запропонована опозицією. Ваш уряд визнав, що цей закон про пенсійну реформу неефективний. Ми вимагаємо поставити це в порядок денний. Друге. Ми нещодавно з Олегом Ярославовичем повернулися з Вінниці. У Вінниці, де Партія регіонів разом з президентом Януковичем влаштувала експеримент над чотирма областями, де медичні заклади закриваються, де лікарів виганяють і де українці не можуть отримати медичну допомогу. Ми вимагаємо скасування закону про проведення експерименту над людьми та негайно прийняття закону про державний гарантований рівень надання медичних послуг та про введення державної страхової медицини. Українська нація вимирає. І ви, як Партія регіонів, робите все для того, щоб заробляти на мільйонах українців, тому що ви контролюєте всю фармацевтичну промисловість, ви контролюєте всі аптеки, ви контролюєте всі державні закупівлі, ви грабуєте на людському житті. Третє.
Сьогодні президент Янукович і партія влади, відповідно до закону про державний бюджет, коштує всього-навсього на один день півтора мільйона гривень. А не тріснете? Ми вважаємо, що парламент негайно повинен прийняти закон про внесення змін до державного бюджету, скоротити витрати на утримання президента, скоротити витрати на утримання парламенту, скоротити витрати на утримання членів уряду, продати шістнадцять державних резиденцій президента Януковича, надто багато також для нього, а гроші відправити на соціальні пільги і соціальну допомогу. Ми вимагаємо сьогодні справедливості. В нашому соціальному пакеті так само закони про створення робочих місць, про спрощення системи оподаткування, закони, які дають можливість в Україні почати економічне зростання, а не знищення економіки, яку розпочав цей уряд. Третій місяць поспіль українська економіка падає. Третій місяць поспіль люди не отримують грошей і не мають за що купити навіть продукти харчування. І це все діяльність цього уряду, який призначений партією регіонів разом з комуністами. І вони вдвох несуть відповідальність за діяльність цього уряду. Ми вимагаємо, щоб в Україні був прийнятий також і політичний пакет. Коли ми кажемо про політичний пакет, то в першу чергу це стосується президента України. Президент повинен нести відповідальність перед своїм народом. А тому закон України про порядок імпічмента президента вимагають мільйони українців. Нехай президент не боїться відповідальності перед мільйонами українців за те, що він натворив і його уряд. Що стосується європейської інтеграції. Ну що ж, перейдемо від слів до діла. Ви кажете про те, що ми хочемо в Європу. Європа, шановні регіонали, це не тільки валюта євро, якою ви користуєтеся. Європа – це в першу чергу цінності. Ми вважаємо, що в четвер повинні бути проголосовані всі закони щодо європейської інтеграції і виконані умови, в тому числі по звільненню Юлії Тимошенко, Юрія Луценка і зупиненню політичних в'язнів. Ми вимагаємо, щоб цей парламент, який обирався народом України, розумів свою відповідальність перед мільйонами українців, які хочуть справедливості, які хочуть гідного життя і які не хочуть, щоб ті одиниці від партії влади знущались над мільйонами. Буде навпаки. Буде навпаки, і ми це доведемо.